Кіровоградський комерційний технікум був заснований у 1967 році. На сьогодні навчальний заклад випускає спеціалістів із таких спеціальностей: виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність, бухгалтерський облік. Випускники технікуму очолюють кращі заклади ресторанного господарства, торгівельні підприємства міста Кіровограда та області різних форм власності. Кожного року в технікумі проводяться різноманітні фестивалі.
Доброго ранку, ми вже на гостьовому майданчику. У нас три чудові пані в гостях. Це пані Анна, пані Марина та пані Олена. Ми вас вітаємо, ви дуже гарно виглядаєте.
Доброго ранку.
І сьогодні ми будемо говорити про свято Покрови в житті українців. Тому не перемикайте, залишайтеся з нами.
Друзі, ну ми знаємо, що це свято в цей день ви будете також проводити дуже цікавий фестиваль. Розкажіть, будь ласка, нам та нашим глядачам більш детальніше, що за фестиваль, яка тематика фестивалю і що буде відбуватися?
Ну, взагалі, така ідея проведення цього фестивалю виникла з того, що наближається свято, свято Покрови. Це свято українських козаків, це, до речі, свято захисника України. І тому ми вирішили провести таке свято, свято Покрови в житті українців. Це ціле дійство буде відбуватися в рамках цього свята. Це буде фестиваль «Вареник», символ сім'ї, вареник – символ
Родинної кухні.
української кухні, да, в сім'ї.
Української кухні. Тобто фестиваль вареників перший раз.
Фестиваль вареників, да.
Далі.
Друге, це буде ярмарок обрядових, борошняних та кулінарних виробів.
То булочки всякі там.
Різноманітні, да, пироги, булочки, ватрушки, пампушки, розтягаї і так далі.
О,
Третє, це буде, якщо ви захочете побачити, як взагалі виготовляються вареники, це буде майстер-клас по виготовленню вареників.
Тобто прям тісто буде надаватися.
Прям тісто буде, да, різноманітні начинки і фарші, і ви будете, можна спробувати ліпити різними методами, способами вареники. Третє, це наступне ми підготували види святкових сервіровок, і ви також можете спробувати взяти участь у святковому складанні серветок до свята.
Угу.
Це буде дуже цікаво.
Ой, це взагалі хто, ну, це лише можуть брати участь учні вашого закладу навчального, чи це відкритий заклад, можуть завітати просто там.
всі кіровоградці.
Ну, я думаю, Анна Василівна, як ви вважаєте?
Да, ми запрошуємо всіх на цей захід, двері наші відкриті, да, тобто ми проводимо, ну, перш за все для наших студентів, для того, щоб перший курс змогли адаптуватися і показати свої творчі здібності, з метою профорієнтації, для того, щоб залучити нових студентів, да, абітурієнтів до нашого закладу і, звичайно, для всіх мешканців і гостей нашого міста.
Дивіться, якщо хтось захоче прийти поїсти вареників, можуть прийти і безкоштовно поїсти?
Ні-ні-ні.
Ну, не
Ми будемо,
<laughs> Чи як це
безкоштовно.
ні.
відбувається?
Там, значить, на святі ми плануємо, ми будемо співати, ми будемо танцювати.
Угу.
Студенти готуються, щоб продавати, бо це ж
Угу.
Угу.
все ж таки ярмарок, да?
Угу.
І, звичайно, куштувати різноманітні вареники з різноманітними фаршами. І взагалі, я вважаю так, що якщо є вареники в сім'ї, то це добробут в сім'ї. От, тому буде дуже цікаво. Ну, і ми, звичайно, ми згадаємо тих героїв, які загинули ну, під час служіння, да, під час АТО.
Під час служіння
І тому ми теж запросили козаків, Анна Василівна.
Так, да, у нас будуть гості. Це козаки Бугогардівської паланки.
Угу.
Так, вони будуть розповідати про козацтво взагалі в цілому. Да, і, звичайно ж, ми згадаємо наших захисників вітчизни, адже завдяки їм ми можемо проводити фестивалі,
Да, радіти
такі свята взагалі.
да, і жити, радіти життю і жити мирно.
життю, да, і хочу сказати ще трошечки, що взагалі ми вважаємо, що українці – це дуже хлібосольна, щира, талановита нація.
Добре, ну
Крім того, це нація горда і смілива. І тому саме цим дійством ми хочемо продемонструвати всім присутнім, що ми такі взагалі, да, от, завзяті, да.
хто ми такі взагалі? Завзяті. Добре, чим взагалі живе ваш заклад наразі і як взагалі складаються справи з працевлаштуванням ваших студентів? Це все дуже добре, фестивалі, але давайте про реальні речі
Угу. Наші студенти є, скажімо так, дуже
востребовані.
да, підбираю слово, да. Дійсно користуються попитом на ринку праці. Всі заклади ресторанного господарства, особисто я технолог, да, мені ближче це. Всі заклади ресторанного господарства можете завітати, просто спитати, чи є у вас випускники Кіровоградського комерційного технікуму.
Тобто будь-який заклад нашого міста і
Так, будь-який
Да, в
поза нашого міста.
заклад, да, да.
будь-якому, да.
І я особисто випускниця нашого технікуму, да, тобто і залишилась вже працювати, закінчила вищий навчальний заклад, да, і у нас дуже багато випускників працюють уже викладачами в нашому закладі, в ліцеях, професійно-технічних училищах, тобто дуже велика можливість себе реалізувати, працевлаштуватися, да, і обрати різні шляхи і в підприємствах торгівлі, і в економічному напрямку, да, продовжувати подальше навчання, і в закладах ресторанного господарства, і в туристичному бізнесі.
Угу. Працевлаштуватися. Угу.
Хочу я ще зазначити, що у нас єдиний навчальний заклад в області, який випускає спеціалістів середньої ланки між кваліфікованим робітником і бакалавром, спеціалістом, магістром.
Угу. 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 Угу.
Тобто ми тримаємо марку, намагаємось триматися.
Угу.
От. Ну, а які проблеми? Ну, мабуть, такі ж, як і у всіх навчальних закладах, проблеми.
Та ми сьогодні не про проблеми, у нас святковий
Олена,
Да, ми не про проблеми.
настрій.
скажи, будь ласка, ти вже закінчуєш навчання, де ти будеш працювати, чи, можливо, будеш продовжувати навчання в вищому навчальному закладі?
Ну, я хочу сказать, что я уже в январе выпускаюсь, у меня уже выпускной в январе. Хочу сказать вам, что мне уже предложили работать администратором, так как мы проходим практику в разных кафе, ресторанах нашего города. Мне уже предложили, не буду забегать наперед, но, естественно, я хочу продолжить учиться по своей же профессии, по которой я здесь научилась. Я учусь и хочу продолжать учиться.
Яка професія?
Технолог пищевой промышленности. Но мне очень хотелось бы, мне очень нравится здесь учиться, я не хочу расставаться с техникумом, но, к сожалению, конечно, всегда нужно получить высшее образование, чтобы пойти по карьерной лестнице, поэтому буду идти
Ким, ну, яка професія, ким будеш працювати? Як це у народі?
Виробництво.
Шеф-кухаром чи як це?
Адміністратора.
Адміністратором, ага.
администратором. Зараз, ну, сейчас мне предложили работать администратором, буду работать, буду учиться.
Ага. Ну все, ми тоді бажаємо тобі, аби ти гарно працевлаштувалася, все в тебе склалося дуже добре.
Дякую.
І щоб вступила в вищий навчальний заклад.
Так.
А у нас, до речі, у нас є можливість всі студенти по всім трьом спеціальностям, це виробництво харчової продукції, товарознавство та комерційна діяльність і бухгалтерський облік, вони мають можливість продовжувати, тобто ступеневу освіту, продовжувати навчання. Це Харківський університет торгівлі і харчування, це Одеська харчова академія, це Київський
Угу.
Національний.
університет
Харчових
Харчових технологій.
харчових технологій і Полтавський університет економіки і торгівлі.
технологій.
Чудово. Тобто нас всі зараз почули.
Тобто вибір, будь ласка, якщо ви бажаєте розвиватися, рости вгору так, по цим напрямкам, будь ласка.
Великий.
Добре, вас всі почули, глядачі наші.
Да.
Ну а ми сьогодні з Миколою про питання насущне, як то кажуть. Сьогодні ми відправляємося на фестиваль вареників, нас запросили. То чекайте на сюжет, ми вам розповімо, як смачно було.
Ну, а ми поговорили про свято Покрови, про вареники. У нас були три чудові пані. Ми вам дякуємо, гарного вам дня.
Дякуємо вам.
Ми вас
Ну, а
Дякую.
запрошуємо і всіх запрошуємо на це
Запрошуємо.
дякую. Ну, а далі блок реклами.
свято.
Побачимось незабаром.
До побачення.